Переїхала кросовером собаку і втекла з місця події. У Луцьку жінка на дорогому авто збила вуличного чотирилапого прямісінько в дворі будинку. Мова йде про житловий комплекс «Яровиця». На відео видно, що водійка йде повз песика і сідає до салону автомобіля. Тварина відходить подалі, лягає на бруківку. Він був на достатньому відстані, аби водійка його побачила, якщо вона, звісно, дивилась на дорогу. Поміж тим машина переїхала собаку і поїхала собі далі, лишивши тварину битися в конвульсіях. Не помітити того, що під колесами авто опинився хтось живий, неможливо. Швидше за все, водійка зрозуміла, що накоїла, але вирішила не зупинятися. Тварину підібрали місцеві мешканці, намагалися надати допомогу, але, на жаль, песик помер. Жінка, яка опікувалася нещасною твариною, викликала поліцію і відео з камер спостереження дістала. Патрульні встановили особу водійки, яка пояснила, що нібито не побачила собаки. А співробітники патрульної поліції всього лише склали адмінпротокол. Хоча така ситуація мала передбачити кримінальну відповідальність за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Ми спробували з'ясувати у патрульних, чому вони не викликали до пані на іномарці слідчо-оперативної групи. І нам повідомили таке.
Наїзд на тварину – подія, за якої рухомий транспортний засіб наїхав на птахів, диких або домашніх тварин, або самі ці тварини і птахи ударилися об рухомий транспортний засіб, унаслідок чого постраждали люди або причинено матеріальний збиток. Наїзд на тварину – один із видів дорожньо-транспортних пригод. Тому за фактом опрацювання повідомлення патрульними було складено відповідні адмінматеріали.